І так, сьогодні 11 червня. Вчора фактично закінчили дах малювати. Але ще в суботу прийдуть і оцей перед будуть доробляти, там ті маленькі кутики. І тепер дивіться, як виглядає. Хтось там написав, що ой, та ви просто відсвіжуєте труп. Якийсь поляк написав. А я собі думаю, який труп? Нам постійно всі, десь 5 чоловік прийшло, і нам, власне, казали, що цю бляху не треба міняти, тому що вона дуже добра. Вона настільки груба, що нова бляха зараз така просто не виробляється. І ось трошки на неї сонечко посвітило, так вона виглядає, та бляха наша помальована. Отак ринви виглядають. Цей шнурок, бачите, ще залишили, тому що будуть ці кутики спереду, оці от, оцей внизу кутик, цей кутик, цей кутик. Будуть бляхою обкладати, щоб вони не гнили. Тут я помалюю собі, лишили фарбу, помалюю балкон. Ну і ось так воно більш-менш виглядає. Ще Петро казав, що підніме дрон, але то не було погоди, то він на роботі і дрон не підняли, щоб подивитися. Але я вам скажу, то і так дуже добре видно все. Так що отак то виглядає на сьогоднішній день наш дашок. І заплатили ми за це 40 тисяч злотих. Це вже з фарбою, з роботою, зі всім. Ще заплатимо 4 тисячі за оцей перед, що нам поміняють ту бляху. Все. Обіцяла показати свої квіточки на балконі. Ось дивіться, посадила такі червоненькі, такі жовтенькі. Казали, що ми відсвіжуємо трупа. Подивіться, які чудові прекрасні дошки. Їм нічого взагалі не бракує. Вони не зігнивші, не трухляві. Люкс. Так що абсолютно нічого не бракує. А тут то нам оброблять то ми цим бляхою. Ну, так що все добре. О, дивіться, абсолютно живі свіжі дошки. Вони нам все помалювали і дуже гарно виглядає. Ми ще собі оце помалюємо. Я маю фарбу, вони лишили, це помалюю, оці штучки помалюю і буде чудово. Ось.
Так що все буде добре. О, тут абсолютно теж живі ті дошки. Так що ніякий не труп. Не треба нам таке писати. Все нормальне. До речі, бачите, вони тут знизу помалювали і тут все помалювали. О, всередині. Тут чоловік вчора показував, бо ми будемо вікна міняти. І він то знімав і показував, що там всередині цегла, щоб вони собі мали на увазі, як то будуть монтувати нові вікна. От, і дивіться, яка дошка груба, прекрасна, їй взагалі нічого не бракує. Так що не треба ля-ля. Сьогодні ж така погодка в нас, вітер сильний. Бачите, як там дерева в лісі? У нас там трошки заростає травою, бо тут цей, що має оцей домик, брат тої сестри, яка продала нам будинок, то він оцю коробку електричну мав на нашому будинку. Потім, як він виїжджав, ми, верніше, купили, і він, бачите, таку от вирив і собі переніс туди світло. Щоб було тільки його, щоб на нашому будинку не було. Тому так є. Так що так ще трошки наше подвір'я виглядає не дуже файно, але вже ліпше, ніж було то все у смітті. Так, покажу вам тепер тут, з цього боку. О, бачите, теж прекрасне дерево, абсолютно нічого йому не бракує. Тут тільки поміняємо на нові вікна і буде чудово. Ось, дах, один і другий. Дивіться, як гарно помальований, прекрасно. Це вже дощ падав, тому воно вже таке трошки брудне. Але все помальовано. Все чудово помальовано. Тут кути теж нічого їм не бракує. Прекрасно. Ну і тут зверху теж все помальоване. Ось, дивіться, цей балкон як гарно помальований. Вони, до речі, забули тут церату зняти. Вони навіть там відсували, бачите, відсували і навіть там малювали. Ну, щоб воно вже було помальоване. Так що вони відсували то все. Там теж помальоване. Просто чудово. Хоча могли не малювати то, могли отако, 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 отако помалювати і все. А там раз стоїть у нас, значить все, хай стоїть. А вони все відсували і все помалювали гарно, молодці. Оці, бачите, дерев'яні, о, навіть підвіконники нам помалювали. Прекрасно.
О, дивіться, близько, як гарно виглядає бляха. І оце от такий цілий дах. Просто чудово. Ну чим погано, дивіться. Люкс. І оце отакий весь дашок. Просто прекрасно. Я задоволена. По крайній мірі, та іржа, яка була, її забрали, покрили, і ось воно прекрасно виглядає. Нічого йому абсолютно не бракує. Абсолютно. Все дуже добре зроблено. Не буду відкривати вікно, але ось з другого поверху той дашок, той, що на гаражі. Чудово. Я дуже задоволена. Прекрасно. Я така щаслива. Я маю майстра, який, ну як майстра, людину, яка забирає все сміття. І в нас тако. Він просто приїжджає, дивиться, є сміття чи нема. Побачив, що сміття є, приїхав, забрав його. На другий день приїжджає, знов є сміття, знов забрав. І так без перестанку приїжджає, просто дивиться. І добре, що так є, тому що, ну, дивіться, назбираємо цілу гору сміття, і що потім в тому жити? А так людина приїде, зразу все підчищає. Мається на увазі яке сміття? Будівельне, яке не підлягає, щоб приїжджали до нас машини, як приїжджають, що не можна його, його не забирають. Це просто суперово. Він бере буквально пару копійок там за роботу трошки, він бере 30 злотих за годину за роботу і плюс бере там 30 злотих за бензин, то що він возить своєю машиною. І все. Я просто щаслива, що я знайшла такого майстра фактично по сміттю. Бо в Польщі з сміттям дуже важко і дуже дорого. Так що мені пощастило. Кому треба таку людину, яка би вивозила сміття, то ви мені напишіть, я вам дам контакти.